Мої щирі вітання, розповідаю, як я продала квартиру з першого перегляду. Квартира була на Мокотові в Варшаві. двадцять два квадратних метри. двадцять п'ять телефонів, сімнадцять записались на перегляд, п'ятнадцять прийшло, три залишили свої найкращі пропозиції. Най-, найвищу пропозицію ми отримали чотириста тридцять чотири тисячі, це на п'ять тисяч злотих вище, чим була початкова ціна. І ми продали квартиру за чотириста двадцять дев'ять тисяч. Чому? Тому що а, той, який запропонував найвищу ціну, він був кредитовий і нам не відповідав по термінах, тому ми йому відмовили. Другий був трошечки незадоволений, все якось вагався, сумнівався, все йому щось було так, не так. І ми вирішили, що треба брати того клієнта, який на сто відсотків задоволений квартирою. Документи зібрала, підготувала, всі з'їхались на один день, в нотаріуса зустрілися, привіталися, потім продали, відсвяткували. <laughs> До речі, вона мені залишила свій відгук. Можете зайти на мою сторону megera крапка пл і прочитати.